Вересень прийшов, близнюки, а ми ще не знаємо з вами, що відбувається у вашому просторі. Сьогодні працюємо цікавим таким собі методом. Ви бачите, в мене 4 камінчика. Перший тиждень, другий, третій і четвертий. Перед тим, як я почну, чим цікавий вересень для нас? 7 число у нас кровавий місяць, це буде затемнення місяця. 21 числа в нас часткове затемнення сонця. І 21-22 день осіннього рівнодення. Час, коли ми починаємо готуватися до зими, і це означає, що природа в нас заповільнюється. Хто ми такі, щоб не заповільнюватися разом з природою? Тому візьміть цей місяць для того, щоб трошечки змінити і приблизно так на процентів 30 знизити свою активність. А ми зараз дивимось. Поради для вас, близнюки, на вересень місяць. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень. Загальна енергія і порада. Так. Перший тиждень, дев'ятка пентаклів. Карта, яка говорить, що ви будете збирати певні плоди. Перший варіант в нас такий. Наприклад, ви працювали, працювали, якраз, до речі, дев'ятий місяць показує, 9-9, до речі, про дату 9-9 я вам розповім. Коли зараз прийшов час збирати врожай. Можливо, ви відкладали гроші і зараз ви берете ці гроші і їдете в відпустку. Можливо, ви писали заяви на роботу, шукали, і зараз ви її знайдете. Або ви хотіли піти на курс мовний, або ви вчили мову. Тобто у вас зараз іде збір тих плодів, які ви посіяли. Давайте візьмемо за першу таку початкову відправну точку, це січень, перший місяць, а зараз 9. Тобто 9 одиниць ви напрацювали. І зараз прийшов час. Хтось, хто живе в Німеччині, може піти на свято винограда. Я чомусь завжди згадую Адріана Челентано. Близнюки, хто знає Челентано, поставте плюсик. Пам'ятаєте, як вони там танцювали з Орнеллою Муті і збирали врожай? От приблизно так. Ви збираєте зараз те, що ви посіяли колись. Якщо ви дбали, то у вас буде повна така корзина. Якщо не дбали, то... Далі, другий тиждень. Принцеса мечів, яка говорить, що, перше, хтось може спостерігати за вами. Колись випала картка, коли я сказала клієнтці, кажу, ви знаєте, за вами спостерігають власники вашої квартири. Вона мені через тиждень каже, ви знаєте, так і є, дивляться, куди ходимо, що робимо. Можливо, ви знаходитеся зараз під наглядом, або, близнюки, ви в нас Повітря, можливо, це ви, оскільки в нас тут мечі, ви будете спостерігати. Для себе відкривати якісь нові горизонти. Це, до речі, ще і є збір інформації. Це в нас карта таємничих служб. Це в нас карта, коли ви щось шукаєте. Що ж вам там буде цікаво? Подивимося. Що будете збирати за інформацію? <laughs> Як перезимувати зиму? Ви знаєте, можливо, якась карта обстеження, можливо, будете шукати для себе якусь тиху бухту для того, щоб перезимувати. Хтось, може, скаже, мені зараз потрібна квартира нова, отой хаврашка, до речі, можете і шукати квартиру, збирається десь сісти, він чекає, ще не зайшов. Тому у вас може бути пошук квартири, але це карта спокою, це карта також ментального спокою. Може, ви збирали той врожай, а зараз ви кажете, а я вже посижу. Тобто я вже хочу пересидіти, перебути. Ну, ті, хто з вас шукає квартиру, от якраз саме другий тиждень цей момент. Я вам говорила про 9.9 тут, якраз другий тиждень це в нас 9.9. В цей день я проводжу практикум. Це психологічний практик, який називається «Мій ресурс» до війни, зараз і під час війни, і після. Ми з вами в закритій групі в Telegrammі за 2,5 години в маленькій-маленькій такій приємній групі проаналізуємо ситуацію. От саме це і є для вас може бути збір інформації, як жити далі, як перезимувати оце, що відбувається навколо. Тут сніг, тут оці всі мечі, але ви заходите туди, де вам буде комфортно. Є бажання, є цікавість, пишіть під відео, будь ласка, є мій телефон і приєднуйтесь, ще є в нас декілька місць. Третій тиждень, четверка пентаклей, карта, яка говорить, фінанси співають романси. Вам прийдеться трошечки подбати про свої гроші. В даному випадку будьте, будь ласка, обережні. Якщо ви десь ідете, то візьміть, подивіться, щоб не ви повипадали з вашого гаманця. І не тратьте. Вересень – це якраз тиждень, коли в нас тиждень, третій тиждень в даному випадку, коли починається навчальний рік, коли новий, як не дивно, в кінці року починається новий якийсь етап. І саме зараз вам треба, можливо, подбати ці гроші, які ви тут заробили, подивитися, куди ви їх вкладаєте, і щоб вони не випадали. Можливо, ви вклали десь гроші, і зараз чого вони випадають, куди ви їх тратите. Будьте, будь ласка, з фінансами обережні. І ще таке от з цією картою, коли людина дбає тільки про фінанси, вам, можливо, треба кудись зробити інвестицію, щоб оця четверочка випала, для того, щоб вони росли. Гроші люблять енергію. Якщо ви їх вкладаєте собі десь під матрас, щоб вони там сиділи, то вони не будуть розмножатися. Ще один такий момент. Не загралися ви в Чотирикутнику. Подивіться, у вас тут ментальний чотирикутник, тут у вас ментальний чотирикутник фінансовий. Інколи треба трошечки ризикувати. Тут ви вже зібрали, вам круто, ризикуйте. Про це говорять вам карти. І якраз от у вас коридор затемнень іде. Кінець місяця, дев'ятка. Дві дев'ятки, дві четвірки. Дивіться, це свято, зустріч з друзями, десь знов підете гуляти, насолоджуватися. Тут можуть вас на якесь сімейне свято запросити. Хтось буде святкувати те, що діти пішли навчатись. У нас, наприклад, діти починають, ну, йдуть в школу 15 вересня в Баден-Вюртемберг, а першокласники йдуть на тиждень пізніше. Тобто це вже в нас 22, майже четвертий тиждень. І якраз може бути отаке святкування. Тому святкуйте і насолоджуйтесь. Загальна у вас енергія. Вісімка мечів. Це карта, ви самі бачите, що говорить про те, що, можливо, вашій дитині потрібна увага. От якщо ваша дитина йде до школи, можливо, у вас дитина захворіє раптом, можливо, в неї є страхи. Саме приділіть увагу і побудьте трошечки коло неї. Ще один такий момент. Ваша внутрішня дитина. Буває, нас нічого вже не дивує, немає якоїсь радості. Може, вам треба свою внутрішню дитину полікувати і сказати: слухай, от як дорослий і дитина. Ми з вами завжди робимо психологічні розклади таро. Тому ви дорослий, маєте поспілкуватися з вами дитиною і сказати, що все буде добре. Ви бачите, як вона от стабільна мама, стабільна дитина. Це буде загальна енергія. Порада. Рицар мечів. Відстоюйте свою думку. У вас тут цікаво, що п'ятірка мечів, дно колоди – це карта зрадника, карта, коли от треба відстоювати себе. І от загальна порада йде в тому, що коли вас вдарили по лівій щоці, то це вже було 300 років тому, коли треба буде підставляти праву. Насправді треба одразу себе захищати. Тут може бути справді захист себе, тут може швидка якась медична допомога, швидко лікар приїде, якщо у вас не запускайте. До речі, тільки вашій дитині може себе вона відчути погано, то одразу викликайте швидку, викликайте якусь допомогу. Ви маєте право звернутися за допомогою, і не треба все робити самій чи самому. Ми зараз ще витягнемо одну карту, яка розкаже, що з вашим духом, Geist, порада вашому от ментальному <laughs> другу мозку.
Так, такого в мене ще не було. Вилетіла просто карта, я зараз піду її шукати. Вона прям розказує нам. Карту знайшла. Ага, навіть так. Дивіться, яка цікава випала карта. Карта смерть. Що це таке? Це зміна стану і зміна трансформації. Я не просто так казала вам, що ви будете чекати отут, де перезимувати, де сховатися від цього всього. Зараз засинає природа, дерева скидають своє листя для того, щоб справді була енергія, був комфорт. Можливо, вам потрібно також якось змінити свій стан, трансформуватися для того, щоб далі восени оце перезимувати. Вам це треба зараз змінити. І вчитися відстоювати себе. Тільці, що я вам скажу? Цікавий місяць буде. Мені завжди, якщо чесно, то подобаються виклики. Якщо у вас все добре, стабільно і стандартно, і отак весело ви прям всі святкуєте, це не цікаво. Цікаво, коли у вас є певні виклики долі, і ви розвиваєтесь, ви це бачите через свою тінь, і тоді вам буде добре. Тому, близнюки, я вам бажаю, щоб у вас був плідний місяць, і нехай енергія прийде до вас, і ви зможете себе захищати. І буде вам щастя. Дякую. Якщо цікавий практикум, пишіть в приват і будемо разом трансформуватися.